Так, надіюсь, не чути дитячі голоси, тому що ми зараз записуємо відео в одному з наших закладів, який знаходиться Софіївська Борщівка за адресою Івана Франка 6. У нас там також є дитяча комната, торгівельна зала, де, тобто, приходять наші клієнти, можуть залишити своїх дітей, поки вони роблять купівлю або замовляють якісь страви в нашого власного приготування, тому що у нас тут доступні як комплексні обіди, так і загальна кухня у вигляді шаурми, крилець баффало, різних салатів. Так, давайте до питань. Андрій красунчик у своїй темі, але його коментар з приводу утримання курки на сітці та на підлозі, це він трішки прибріхує. Я тримав на підлозі, але зараз тільки на сітці. Як ти не крути, запах тушки на підлоговому утриманні буде гірший, ніж на сітковому. Він прибріхує, дуже багато слова прибріхує, бо йому вигідно, тому що на великих об'ємах, на клітках складніше утримувати, аніж на підлозі. Коли переходиш на об'єми, риторика змінюється. Так я можу так само <laughs> сказати, що ви також трохи прибріхуєте, бо ви тримаєте в сітках. Тут загально зрозуміла концепція. Коли ти дрібний бізнес, ти кажеш, мене давлять великі фермери. Коли ти крупний фермер, кажеш, що дрібний бізнес там якось там неякісно кормлять і все остальне. Тобто треба реально розуміти реальність сьогодення. Є научне дослідження, де показують, що утримання на клітці не завжди. Воно не то, що не завжди, воно не корисним для курятини. Тому що, дивіться, навіть ви представте, що ви босими ногами будете ходити по таким проволокам тонким. Тобто ви ж будете реально отримувати стрес для організму і будуть реально токсини. Тобто це логічно. Те, що людина утримує, це знаєте, як завжди йдуть спори в людей. Я їжджу на BMW, а я їжджу на Мерседесі. І той каже, BMW краще, той каже, Мерседес краще. Ще та марка класна, ще та класна. Кажуть, Toyota, наприклад, не ламається. Дивіться, все набагато простіше. BMW, наприклад, там має 500 силових технологічних вузлів, а Toyota має 100 технологічних вузлів. Ймовірність, що BMW поламається, наприклад, в 5 разів більше, тобто на 500% більше. От і все. Тобто, чи що, воно може частіше ламатися. А ще є така штука, як фанове відношення, наприклад. Ви ж знаєте, як люблять. Я купив BMW, максимально... <laughs> З кімнати йдуть люди, да, те, що я розповідав.